Фінали топ місць, які має відвідати кожен українець, одне з 7 природних чудес України. Озеро, яке розташовано на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Озеро Синевир. Це найбільше за площею гірське озеро нашої країни, максимальна глибина якого досягає 25 метрів. Завдяки чистоти води можна побачити, як в озері плаває форель, і здається, що дно дуже близько. Якщо дивитися на нього згори, можна побачити таку картину. Велика водойма оточена звідусіль могутніми деревами, з маленьким острівцем посередині, що нагадує зіницю. Інша назва Синевира – морське око. Утворилося озеро внаслідок потужного землетрусу, що спричинив зсув більше 10 тисяч років тому, і створена прірва наповнилася водою з трьох гірських струмків. Але існує і інша легенда про утворення озера, яка бере свій початок в часи, коли гори належали заможному графові, який якось вирішив перевірити роботу своїх підлеглих та взяв з собою свою доньку,